Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з чудовими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги сьогодні на огляді ваш улюблений, самий популярний автомобіль, який один із найчастіше ми привозимо з Німеччини. Маємо найбільший вибір у місті гольфів п'ятих. Автомобіль користується шаленим попитом серед населення. Автомобіль себе зарекомендував як недорогий в обслуговуванні, простий в експлуатації. Народний автомобіль Volkswagen 1.6 MPI 2008 року чистого випуску, не битий, не фарбований, без корозії, з рідним лобовим склом. 198 тисяч дуже підтвердженого пробігу. Комплектація одна з найбагатших, які є в гольфів п'ятих для мотору 1.6 MPI, називається Edition. Автомобіль на 16-й зимовій гумі, Hankook 21 року випуска, на 16-х оригінальних заводських титанах, на яких вона виїхала з салону. Дуже достойний варіант, збережений від німця, без технічних візуальних зауважень, дуже сильно обслужений, дуже серйозна чекова книжка по регламентним роботам по даному автомобілю. Автомобіль, видно, дуже сильно доглядався попереднім власником. І так, розпочнемо огляд. 2008 рік, 1.6 MPI, 75 кВт, простий атмосферний двигун. Автомобіль не битий, не фарбований, пройдусь швидко, покажу по кузову без корозії. Все на місці, дуже гарна гума. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Тут вже йде призатемнена оптика з заводу, противотуманки, омивач фар. Зверніть увагу, бампер, капот взагалі не висічений. Це при тому, що це все в рідній фарбі. Нічого не фарбувалось, не знімалось з автомобіля. В слабких місцях корозії немає, пороги цілі рідненькі. Дуже гарне збережене авто. Так, пройдемося швидко толщинометром. Ну, признак, як мінімум, що є наклейки по автомобілю. Видно, що це заводські, то деталь, мінімум лайфхак вам, що вона не є фарбована. Все скло рідне. 2008 рік. 84 і точка. Лобове скло рідне. 102. Капот 96 і 2 точка. Не фарбований. 86,9. 102. 108. 115. 97,0. 108. 95,6. 95,6. 95,7.
138. 138. І так, було проведено з вами огляд стану кузова автомобіля. Розглянемо салон, роботу двигуна та підведемо підсумки, як завжди. Салон чистенький, збережений, пластик ніде не пошкоджений, нічого не провисає, ручки ніде не обліжці, кнопки так же само, як нові, збережені, видно, що за автомобілем доглядали. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркал. Жоден болтик по авто не крутився, корозія взуття краски відсутня, є мітки по кузову, що коли робилося. Він код, нагадаю, відкритий. Зверніть увагу на стан сидіння. Взагалі без пошкоджень. Потолок рідний, без пошкоджень, не прокуреності немає. Круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь. Зверніть увагу на стан керма. Воно має мінімальні сліди експлуатації відповідно до свого віку та пробігу. Зверніть увагу на панель. Вона в заводському матовому стані, ніде нічого не витерто, не зацарапано, пошкоджень немає. Уже рестайлінгова магнітола з MP3, підігріви, клімат-контроль двохзонний. Тут колоночка вже йде не в усіх комплектаціях. Автозатемнення дзеркал. Ну, автомобіль максимально існуючий, збережений. Зверніть увагу на ручник, на перемикання передач, підлокітник. Дуже багато факторів, педалі, які показують, що авто збережене. Звертайте увагу на деталі, тому що за деталями стоїть основна інформація. Другий ряд сидінь так же само, двері не болтаються, всі фіксатори працюють справно. Стан автомобіля повністю підтверджує заявлений пробіг 198 тисяч. Автомобіль дуже практичний, користується дуже великим попитом, тому ми їх і возимо. Всі уплотнителі заводські, все на місці. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Все в заводському рідному стані. Нічого не болтається. Тут так же само весь заводський комплект збережено. Насос. Вся інформація про автомобіль з відкритим VIN-кодом. Ніяких ДТП, нічого не було. Всі заводські точки на місці. Це автомобілі в тому стані, в якому любите ви їх купувати. Ми любимо їх знаходити. Парктроніки на автомобілі. Все працює справно. Другий ряд сидінь взагалі як новий, нічого не виламано. Всі воздуховоди, всі підстаканники, все на місці. Пройоми всі в оригіналі, технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Готовий до будь-яких перевірок. Зверніть увагу на стан панелі, пластика. Чистий восьмий рік. Автомобіль зареєстрований, готовий до перереєстрації на нового власника.
Так, по сервісній історії. Дивіться, скільки техоглядів, чеків про обслуговування від власника з Німеччини. З фіксацією кожна бумажка вказано пробіг, в якому році було. От 187 тисяч було в 23-му році. Абсолютно вся сервісна історія з великими сумами на обслуговування. За автомобілем доглядали. Є всі техогляди за кожен рік. Так же само на 620 тисяч було останній техогляд. Так само по обслуговуванню після техогляду. Всі наклейки, всі відмітки сходяться. Так само зверніть увагу, сервісна книжка 187 тисяч 624 кілометри. Обслуговування з відмітками, так само чек 187 тисяч 624 кілометра. Абсолютно все підтверджено, все сходиться з чеками, сервісною книгою. Жодна людина не має права заікнутися, що тут пробіг нерідний, так як тут гарантовано повністю підтверджений і рідний пробіг. Всі техогляди є, сервісна книга є, всі чеки є, мітки по кузову є. Автомобіль має два ключі. Книжка, охолодження бардачка, функція, оригінальні коврики. В такому стані знайти гольф прям дуже важко стає. Але видно, що педантичний німець доглядав за автомобілем, видно, що коштів на автомобіль не жалілися, тому автомобіль зберігся. Популярне дуже авто в Європі. Гарне авто. Розглянемо роботу мотора та підведемо підсумки. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. Мотор працює тихо, рівно. Оптика рідна. Всі деталі кузова в оригінальному стані. Корозії немає. Клімат справний. Компресор включився. Антифріз G12. Антифріз G12 чистенький. Не хочу виламувати. А мотор тут зауважень немає, не димить, не сапунить. Акумулятор варта. Заводиться чітко, без зауважень. Все чистенько, все сухенько по автомобілю. Разом з вами було проведено сьогодні огляд популярного народного Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2008 року чистого випуска з повністю підтвердженою історією пробігу 198 тисяч кілометрів, 1.6 MPI, комплектації Edition на титанах, на хром-пакеті, круїз, клімат, омивачі фар, парктронік. Це максимальніша комплектація для 1.6 MPI мотору. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає, готовий до будь-яких перевірок. Можлива доставка до вашого дому. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. У нас найширший вибір Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. Або замовляйте доставку під дім. В наших автомобілях ми впевнені. Тому у нас є ця послуга. Дуже достойне авто. Дзвоніть першим, щоб хтось не набрав раніше вас. Оля Авто Вінниця. Ми працюємо на репутацію, возимо автомобілі більше 10 років з Німеччини, у власників, з прозорою історією. Знаходимо найкращі існуючі збережені варіанти, технічно їх перевіряємо на СТО перед тим, як віддаватися новому власнику. Для Авто Вінниця, звертайтеся, запрошуємо на огляд.